Ось дивіться, ой, Іван, і ти дивись. <clears throat> Поки комплектую заказ, чоловік хотів якийсь там ліхтар, якийсь там знайшов за 400-500 гривень, якийсь там перепаяний і так далі. Свята мене спитала, я кажу: самий лучший, самий ефективний і самий недорогий ліхтарик у нас в магазині, який перепаяний на потужну батарею і буде тримати вам будь-яку ніч, витримає. Це оцей. Це ліхтар на одну полосу. Чоловік зразу два штучки купив. По-перше, його ціна 299 гривень. Це самий доступний ліхтар, перепаяний. Друге, у нього датчик руху є, вологозахист є, зарядка Type-C, пам'ять режима є, у нього є все. Ну, практично в цього ліхтаря є все. Я за нього нічого поганого не скажу. Чіпляється. Вообще, ти можеш на кепку причепити, і тепер цей ліхтар став частиною твоєї кепки. Диви. Можеш разом з кепкою його надівати, можеш пришити його до кепки. Реально, ліхтар бомба. Мені дуже подобається. Дивіться. Світе. Турборежим. Економний, дальній. Я нажимаю датчик руху все время, да? Це активний був датчик руху. Турбо, економний, яскравий, економний. І все. Плюс пам'ять. Якщо я включив на дальньому, пройшло 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Після цього він, по-перше, виключиться. По-друге, включиться на цьому самому режимі. Ліхтар умніший деяких людей. Він пам'ятає, яким ти користуєшся, і на ньому і включається. Це зручно, зручно, це дуже класненько. Плюс, якщо в тебе руки там, это самое, <clears throat> в мазуті, грязні, або в перчатках, в рукавицях, або в тебе ноготки накрашені, то береш, просто включаєш другу кнопочку, ось вона. Тут становиться зелений активний світодіод, і тепер маханням біля правого уха ти включаєш, виключаєш. Тут працюєш, тут махнув, виключив. Не треба працювати. Надо працювати, махнув, знов включив. І це з будь-яким режимом так працює. Ти можеш клацати будь-який режим, хоч перший, хоч другий, і махати на датчик руху його. Все. Включив, работаєш, виключив, не работаєш і так далі. Це дуже зручно. В цьому ліхтарю є практично все. Я лично в таких ліхтарях ходив під дощом проливним, прям ляпало, капало. В принципі, якщо нічого йому не робить, він герметичний. Тут тільки знизу зарядочка знаходиться, дощ по ньому стікає все отак, легко і просто. І він не промокає. Так що ліхтар бомбовий.